Олена Теліга, «Подорожній». Ти тільки випадковий подорожній на запашнім заквітчанім шляху. Ладя Могилянська. Відпочинеш і підеш знову? Що ж, заходь до мойого дому, щоб вином моїм рубіновим затопити дорожню втому. Гостре щастя раптовим блиском мою душу до дна пропалить. Не чужий ти, а свій і близький. Це ж на тебе я так чекала. В день звичайний розквітне свято, мов бузок запашний у січні, і кохання легке й крилате я запрагну змінить у вічність. Ти відходиш вже? Що ж, не плачу, не сумуй ти, подорожній. Хтось незнаний нам шлях призначив, і покинуть його не можна. Біль зламаю, а сльози витру. В зимну ніч на твої пороги тільки сміх мій весняним вітром буде бігти тобі навздогін. Догоряє, попеліє дивне щастя, зажурився день замріяний і млистий, а думки мої, натхненні та квітчасті, опадають вересневим жовтим листям. Ось пішов собі звичайний подорожній. Більш нічого, навіть плакати не смію. Тільки в душу безборонну і порожню сум летить непереможним чорним змієм. Прийдуть люди, не чужі, не випадкові, буду жити і сміятися, як досі. Хоч життя мого весняну світлу повінь надпила у перший раз холодна осінь. Ах, чому ж це серце б'ється молотом, а уста мої розквітла китиця, і чому це полум'ям і золотом кожна річ в моїй кімнаті світиться? Повернувся, хоч тебе й не кликала, а слідом весна моя заблукана, і згоряють у вогні великому всі закони, що були розлукою. Знову осінь утікає злякано під травневою рясною зливою. Перший раз сьогодні я заплакала, не сміюся, бо така щаслива я. Залишайся, щастя вип'ю келихом, однаково, чи своє, чи вкрадене, буде шлях тобі без мене скелистим, а життя моє без тебе зрадою.